Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». Зазираємо у наше далеке минуле, зважуємо, аналізуємо, порівнюємо, намагаємося міркувати і робити певні висновки. Саме цими січневими днями тисяча тридцять сьомого року, одинадцяте століття, Русь було освячено і запрацював, ми б сьогодні сказали сьогоднішнім терміном, Софіївський собор. Софіївський собор сьогодні стоїть на Софіївській же площі у нашій столиці. Будував його Ярослав Мудрий, хоча за деякими припущеннями навіть починав закладку його його батько Володимир Великий, але Володимир Великий помер у тисяча п'ятнадцятому році. Ну, а собор уже був освячений і почав свою діяльність у тисяча тридцять сьомому році. Що цікаво, що в Константинополі, де перебуває Вселенська православна патріархія, собор Святої Софії було споруджено майже на пів тисячі років назад, просто у п'ятисотих роках нашої ери. Але потім він був спотворений мусульманськими мінаретами і, власне кажучи, свою таку діяльність православну припинив. Але зауважимо, що саме там було підписано Томос у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але це я забігла наперед. А тоді у одинадцятому столітті і аж до чотирнадцятого століття Свята Софія була, можна вважати, головним храмом православної церкви на Русі, а потім, коли країна вже почала називатися Князівство, Велике князівство Русько-Польсько-Литовське. Потім Софія занепала. Її відновлювали, ремонтували, відреставровували і митрополит Петро Могила, потім гетьман Іван Мазепа. І лише дивом у тридцятих роках двадцятого століття, коли більшовики воювали з релігією і підривали храми, і Михайлівський Золотоверхий, і Десятинну церкву, Софія якимось дивом встояла. Понад те, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році саме там було запроваджено поняття заповідника і, власне кажучи, і створено Софіївський заповідник. Він сьогодні називається Софія Київська. У сорок першому році, коли більшовики, відступаючи, мінували у Києві все, що можна було замінувати, і Хрещатик, і Успенський собор, і інші цінні, важливі, навіть стародавні споруди, архітектурні пам'ятки, був замінований і Софіївський собор. І ось, як не парадоксально це прозвучить, завдяки німцям було врятовано Софіївський собор, тому що вони вчасно, як то кажуть, роздивилися, що споруда була замінована. Так само, як не <laughs> парадоксально знову ж таки прозвучить, і будинок вчителя. Це той, що недалеко від нинішнього оперного театру столиці. Він також був замінований більшовиками, і лише учасні дії німецьких саперів, у тому ж таки сорок першому році, врятували нам цю споруду, біля якої сьогодні встановлено пам'ятник Михайлу Грушевському. Отже, Софія Київська, Софійський собор – одна з небагатьох пам'яток, яка дійшла до нас із сивої давнини нашої славної Русі. Зазираємо у ці січневі дні тисяча шістсот сорок восьмого року, коли переможений на білому коні гетьман Богдан Хмельницький в'їжджає у Київ. Він мав на те право в'їхати з такою помпою і славою, та ще, та ще через Золоті ворота, тому що нещодавно він здобув перемоги. Перемоги у битвах <clears throat> під Жовтими водами, під Корсунем і під Пилявцями. Якраз велич і могутність Богдана Хмельницького і почала розгортатися із тисяча шістсот сорок восьмого року, із оцих січневих днів. Попереду ще була його поразка, поразка українців у битві з поляками під Берестечком, але ми про це згадуємо в інших моментах, в інших наших передачах і, звичайно, будемо говорити про це. Але ця подія, поразка українського війська під Берестечком, була дуже важливою і такою прикрою з погляду подальшої стратегії і тактики гетьмана Хмельницького. Ліна Костенко створила поему «Берестечко», знакову і цікавий такий от твір. Отже, Богдан Хмельницький, тисяча шістсот сорок восьмий рік, гетьманувати йому залишалося близько дев'яти років, аж до смерті у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. двісті тридцять п'ять років тому у Сполучених Штатах проводяться вибори. Перші в історії Сполучених Штатів вибори, а може й не тільки Сполучених Штатів. І обирають першим президентом, і кажуть, навіть сто процентів за нього проголосували Джорджа Вашингтона. Джордж Вашингтон не просто президент, політик, фермер, картограф, математик, інженер, революціонер, письменник, звісно ж, офіцер армії і державний діяч. Обирали його двічі аж до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Обирали Джорджа Вашингтона. Його віце-президентом був Томас Джеферсон. У них були незгоди стосовно економічної політики Сполучених Штатів, і ось саме ці незгоди і породили двопартійність у Сполучених Штатах, бо до того часу не було там, власне кажучи, якихось політичних партій, а у своїй анкеті Джордж Вашингтон писав, що він безпартійний. Цікава Сама система виборів у Сполучених Штатах, ми в теорію вдаватися не будемо, а скажемо тільки, що коли американці йдуть на виборчі дільниці і голосують, заповняючи відповідно виборчі бюлетені, то вони голосують не за особу майбутнього президента. Чи це Хіларі Клінтон, чи Дональд Трамп, чи Барак Обама, чи той же Джордж Вашингтон. Вони голосують, обираючи так званих виборників чи виборщиків. І таких на всі Сполучені Штати п'ятсот тридцять п'ять осіб. А вже тоді оці виборники обирають, власне кажучи, і президента. Ну, звичайно, це, що я вам тільки що розповіла, це дуже спрощено, пунктирно. Але головна суть у тому, що виборці обирають виборників, а вже виборники обирають президента. Ось так, така, така система виборів у Сполучених Штатах. Ну, Джордж Вашингтон помер у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, наприкінці того ж таки вісімнадцятого століття, проживши шістдесят сім років. Як же увічнили його пам'ять? Як на мій погляд, то надто скромно, усього лише на однодоларовій купюрі. Тобто на одному доларі зображений портрет Джорджа Вашингтона. Ну, могли б виділити йому ну, хоча б сто доларів, чи хоча б п'ятдесят доларів, це я так уже жартую. Але все-таки ми ось пам'ятаємо таку постать і місто назване на честь саме цієї історичної постаті американського народу. Рухаємося далі, пригадаємо, що дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року народився Сергій Павлович Корольов, людина Всесвіту. Нам лестить навіть сам цей термін «людина Всесвіту», адже Корольов в своїх анкетах писав, що він українець. Та, власне кажучи, народився він ось у цьому будинку, у Житомирі, у сім'ї вчителя гімназії. Зацікавився реактивним рухом, ракетами, і отже на цій світлині він у планері «Коктебель», який випробовувався, звісно ж, в Криму. Багато чого пережити довелося Корольову. І гулагівські катівні, йому вибили щелепу, вибили зуби. Потім працював він, як і багато науковців, у шарашках так званих, тобто наукових установах, науково-оборонних установах, які творили в тім числі і обороноздатність радянської держави. Ну а ми <clears throat> насамперед, як і все людство, пов'язуємо ім'я Корольова із запуском першого у світі штучного супутника Землі. Ось такий він мав вигляд. Це було четверте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли було запущено цей супутник, важив він близько вісімдесяти трьох кілограмів, і літав навколо нашої матінки Землі кілька місяців. І на початку п'ятдесят восьмого року, як тоді було прийнято казати, згорів у верхніх шарах атмосфери.
Якби не Корольов, ми б не обігнали Сполучені Штати також і в космічній гонці щодо запуску людини в космос. Цією людиною був Юрій Гагарін. І ось саме таким найчастіше, дуже часто, вірніше, показують Корольова, це якраз коли він веде перемовини із Гагаріним, коли Гагарін перебував на орбіті. Не був обійдений урядовою увагою Сергій Корольов. Мав, як бачите, дві зірки Героя соціалістичної праці. Але все це, звичайно, було таємницею. Людиною він був засекреченою. І коли у Микити Хрущова після запуску Гагаріна міжнародні організації запитували, бажаючи присвоїти хоча б навіть Нобелівську премію тому, хто найактивніше доклався до запуску людини в космос, то Микита Хрущов сказав: у нас немає одного автора цього винаходу чи одного науковця. Автор всієї цієї похвальної історії для ес ер ес ер увесь радянський народ. Ну, так було сказано. Отже, Сергій Корольов – людина Всесвіту, українець, яким ми пишаємося і будемо пишатися, пишатися. Одна із постатей світового рівня цивілізації. Людина Всесвіту Сергій Корольов. Помер він на операційному столі в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році саме тому, що йому не могли ввести зонд для глибокого, е, там, вдихання, тому що в нього була вибита щелепа на допитах у ен ка ве де. Така от, можна сказати, сумна історія. Прожив він всього-навсього п'ятдесят вісім років, тобто людина ще могла жити і творити. І хто знає, як би склалася наша і місячна програма, і програма запуску на Марс, про що Корольов мріяв. Якщо я вам скажу, що був такий відомий діяч мистецтва і культури Саркіс Параджанян, напевно, вам це ім'я мало що скаже. Потім він прибрав собі ім'я і став відомим під іменем Сергія Параджанова. Він народився саме цими січневими днями в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Вірменин за походженням, народився у Тбілісі, столиці Грузії, а сидів у російських тюрмах за український буржуазний націоналізм. Ось такий от оксюморон, можна сказати, що його навіть важко запам'ятати з першого разу. Сергій Параджанов став на, як то кажуть, шлях слави найперше у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли на студії Довженка він зняв, оператором тоді був Юрій Іллєнко, він зняв фільм «Тіні забутих предків» за мотивами повісті Михайла Коцюбинського.
Цей фільм засвідчив справді високий злет українського поетичного кіно. Там вперше засвітився майбутня зірка Іван Миколайчук. Він тоді був ще всього-навсього студентом, те-, студентом театрального інституту. Грав він разом у парі із Ларисою Кадочниковою, вона грала Марічку, він грав Івана, і їхня трагічна драматична любов стала стрижнем цього фільму. Цей фільм «Тіні забутих предків» здобув стільки нагород на фестивалях, що, мабуть, варто їх не те що назвати, їх важко всі перелічити. Це були десятки й десятки. Світ побачив, що таке Україна, що якщо Україна може виготовляти ось таке кіно, напевно, це цікаво. Не країна, звичайно, тому що це була частиною Радянського Союзу тоді Україна, а напевно, це цікавий народ. Та невдовзі цей фільм поклали на полицю. Ну, тому що радянське керівництво спохопилося, ну, занадто вже цікаве, занадто красиве це кіно, такого у Москві не роблять. Ну, одним словом, коли йшла іще й прем'єра цього фільму, це було в шістдесят п'ятому році, то вона ще спричинила соціальний свого роду вибух. На ній виступили Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, і саме під час прем'єри було сказано, що відбуваються арешти інтелігенції. Це була перша хвиля наступу ка ге бе на українську інтелігенцію, і хто не згоден з арештами, встати на ноги. Практично весь зал піднявся, залишил-, залишалося підніматися, мабуть, і цекістам, які були в залі, членам це ка. Але ж і Параджанов там тоді був. Тобто вся оця компанія по фільму потрапила у чорні списки ка де бе. Понад те, за Параджановим слідкували, і щоб якось урвати його діяльність, припинити його творчість, як то кажуть, і дошкулити цій творчій особистості, а що він був творчою особистостю, особистістю, то й сумнівів нема. Крім того, що він був режисером, кіносценаристом, він був ще й художником. Ось дивіться, це ось картина його пензля. Так от, щоб усе це зробити, треба було його посадити. А яку статтю пришити? Ну, в Радянському Союзі казали, була б людина, а статтю ми знайдемо. І ось знайшли таку статтю «Гомосексуалізм». У радянські часи це було статтею Кримінального кодексу. Сьогодні нам про це смішно говорити після того, як навіть у Києві проходять паради ел ге бе те-спільноти, не кажучи вже про міста на Заході, а тоді. І дали Параджанову, здається мені, близько семи років за гомосексуалізм. З таким вироком вижити у тих таборах із тими зеками йому було просто нереально. Але він зумів не тільки вижити, а й прихилити на свій бік своїх співкамерників. І, бачачи це, Адміністрація тих колоній, де він сидів, змушена була його часто перекидати з одного табору в інший, тому що він згуртовував компанії зеків, які дружно виступали там за щось таке гуманітарне, людське. Врешті-решт, світова спільнота піднялася за Сергія Параджанова. Зверталися із спеціальним листом відомі режисери Мікеланджело Антоніоні, Роберто Росселіні, Федеріко Фелліні, японський кінорежисер Акіро Куросава. Ну, тобто це світові імена з тим, що Параджанова випустили. Але, напевно, останньою краплею у цій боротьбі західної інтелігенції за Сергія Параджанова став один із спектаклів у Великому театрі, де був товариш Брежнєв і біля нього французький письменник Луї Арагон. Луї Арагон був родичем Лілії Брик. А Лілія Брик добре знала не тільки Маяковського в тридцятих роках, а й Параджанова у сімдесятих. І от оте слівце і стало вирішальним, врешті-решт його випустили, звичайно ж, достроково. Після цього він також знімав фільми, але здоров'я було його підірване. Помер він у своєму рідному Єревані, у Вірменії в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І як воно в нас і водиться, вже посмертно Сергію Параджанову було присвоєно і звання народного артиста України, звання лауреата Шевченківської премії посмертно, і ось у дві тисячі двадцять четвертому році Сергій Параджанов був названий легендою України. Ось такий він вірменин, який народився в Грузії, а сидів у російських тюрмах за український буржуазний націоналізм. Чого тільки в ес ер ес ер не вигадували, що сьогодні нам над цим смішно, навіть смішно про це говорити. А тоді такі недолугості вершили людські долі і уривали їм і здоров'я, і життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, ось цими січневими днями в Радянському Союзі, в Кримінальному кодексі знову було введено смертну кару. Ще царював Сталін. Смертну кару вводили за шпигунство, диверсії і зраду батьківщині. Сьогодні в Українському кодексі немає поняття смертна кара, є довічне ув'язнення і різні терміни. Ну а тоді, коли е, в західних областях України ще активно діяла УПА, то, можливо, навіть із цих позицій вводилася смертна кара. Цікаво, що е, смертна кара останнього, останню жертву свою наздогнала аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це був бандерівець. Бандерівець Іван Гончарук. В сорок четвертому році він молодим вісімнадцятирічним юнаком пішов не в Червону армію, а пішов в УПА.
Близько року він пробув там, більше на господарчих роботах, як розповідали свідки, в охороні чи у варті, і все-таки йому присудили смертну кару в сорок п'ятому році. Потім замінили на довічне ув'язнення. Відсидів він десять років у Магадані, і було вирішено його відпустити, тому що не було сенсу його далі тримати. Ну що ж, його відпустили, але в Україну повертатися не дозволили. Жив він на інших теренах Радянського Союзу, завів сім'ю, двоє дітей було у його родині. І ось ні сіло, ні впало. У вісімдесятих роках піднімається справа Івана Гончарука, його обвинувачують у тій же самозраді батьківщині, шпигунстві і диверсіях і судять. Тобто його судять за те, за що він покарання вже відбув. Комусь на верхах ка ге бе створюється таке враження, як кажуть експерти. Було дуже необхідно засудити Івана Гончарука до смерті, хоча він був рядовим упівцем, ніяким не командиром чи там видатним якимось організатором чи пропагандистом. Врешті-решт, дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Івана Гончарука розстріляли. За два роки до незалежності України. Реабілітували Івана аж у дві тисячі двадцять першому році, товариство. Ну, ось така невеличка історія однієї долі. Несправедливо, несправедливо було обірване життя цього бандерівця, ми б сьогодні сказали, але все ж таки, таких доль було багато. Про якесь правосуддя і переймання людськими долями у радянському юридичному кодексі і в праві взагалі, напевно, і говорити не варто. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Що вам говорить термін «блок»? Хтось подумає про ті блоки, якими піднімають будівельні конструкції на буду-, на будівлях. Хтось, може, згадає будівництво доріг чи якісь загати водоймищ. Хтось подумає про блок політичних партій, які можуть йти на вибори, об'єднуючись чи роз'єднуючись для того, щоб досягти своєї мети. Ну, а сьогодні підемо у нас про інший блок. Блок – це операція, яку розробляли проти дисидентів великі спеціалісти в Комітеті государственної безопасности. сімдесят другий рік поширюється самвидав. Самвидав – це література, роздрукована інколи просто на друкарській машинці чи видана якимось іншим кустарним способом, яка розповідала про те, як живуть люди в Радянському Союзі, як захищаються їхні права. Так само подібна література ввозилася із-за кордону в Радянський Союз, були налагоджені дисидентами, шістдесятниками, а це вже був сімдесят другий рік, нагадаю, спеціальні канали. Це дуже непокоїло Комітет государственної безопасности. Звичайно, люди, які цим займалися, були на гачку у ка ге бе, за ними слідкували, вислідковували їхні зв'язки.
І тому, коли е, січневими днями тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по Львову ходили колядницькі ватаги, а в тих колядницьких ватагах на той час було не так то й безпечно перебувати, адже це не с-, не збігалося з політикою комуністичної партії. Були там багато і дисидентів, таких, наприклад, як Василь Стус та інші. Вони відколядували, ось на цьому знімку одна така весела компанія, Василь Стус тут другий ліворуч, а праворуч стоїть Михайло Горинь із з вусами чоловік. Ось такі вертепи ходили Львовом. Звичайно, кілька десятків були задіяно у цих дійствах. Пройшли колядки, і близько двадцяти чоловік із цих колядницьких гуртів були арештовані. Звичайно, не за самі колядки. Загалом тоді серед української інтелігенції пройшли арешти, прокотилися, це була друга хвиля після отієї прем'єри «Тіни забутих предків», про які я згадала кілька хвилин назад. Загалом було арештовано більше сімдесяти осіб української інтелігенції. Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Стефанія Шабатура, поети Ігор та Ірина Калинець, Іван Гель, Іван Світличний, ну всіх не перерахуєш, сімдесят чоловік. Стандартний тоді був і судовий процес, і стандартний термін сім плюс п'ять. сім років. Це концтабір суворого режиму, як там, де сидів Стус і інші відомі дисиденти-шістдесятники, і п'ять років заслання. Ну, заслання – це, звичайно, Сибір, Магадан, Казахстан, Бурятія, де перебував Євген Сверстюк, до прикладу, і навчився там столярній справі, яка потім йому дуже пригодилася, коли він у Київ повернувся із заслання, треба було десь влаштовуватися на роботу. А на роботу таких неблагонадійних не брали. А не будеш працювати, тобі за дармоєдство, кримінальний кодекс, два роки тюрми. Словом, це так уже я пригадала. Ось що означала операція «Блок». Ну, треба сказати, що вона виявилася для кагабістів досить успішною. Тому що дуже багатьох із тих, кого я назвала, і ще більше, кого я не назвала, опинилися у концтаборах, а потім на засланні. Але це не урвало бажання тих же дисидентів і правозахисників далі боротися і обстоювати права людини в Радянському Союзі. Оцей український вісник, видання, яке підпільно редагував, видавав В'ячеслав Чорновіла, дописували його друзі, воно стало ніби провіднею зорею для того, як можна діяти, щоб поширювати просвітницькі знання серед української людності. Ось таким чином операція «Блок» завершилася. Сумно для учасників і колядницьких ватаг, І тих, хто в них не брали участь, але були якимось чином дотичні до самвидаву і українського вісника. А стосовно колядників, то ось було спеціальне розпорядження. ка ге бе при Совете министров С С С Р принимает меры по установлению, не попытаются ли националистические элементы использовать колядки во враждебных для С С С Р целях. Тобто завжди Радянський Союз, а тепер і Московія вбачають у всьому українському ворожість, тому що воно не їхнє, тому що воно наше, тому що воно виражає душу українців, тому що вона оз-, воно означає сутність української нації. Ну, так було тоді, так, на жаль, залишається і зараз. Пригадаємо, що тринадцятого січня Литва відзначає День захисників свободи. Литва – один із наших найвірніших, найнадійніших союзників. Шкода, що держава маленька і потуги в неї економічні чи фінансові не такі великі, як у Сполучених Штатів чи в інших країн Європи. Так от, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Литві поширюється рух «Саюдіс», який очолював Вітаутас Ландсбергіс. Потім він став президентом Литви. Цей рух боровся за незалежність Литви, яку литовці вважали несправедливо окупованою ще з тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Радянський Союз після пакту Ріббентропа-Молотова окупував Латвію, Литву та Естонію. Рухи були дуже великими, дуже сильними. Барикада, ось, наприклад, такого штибу була споруджена у Вільнюсі перед Верховною Радою. Радянський Союз вів у Вільнюс танки. І ось чоловік із литовським прапором стоїть перед радянським танком. Горбачов десятого січня дев'яносто першого року поставив керівництву Це Ка Компартії Литви вимогу відмовитися від цієї національної ідеї, припинити безпорядки. Але де там? Нічого з того не сталося. Була введена, наприклад, Псковська дивізія. Ось тут вона стоїть перед сходами телецентру. І саме телецентр тоді штурмували доблесні радянські десантники. Старше покоління наших глядачів, напевно, пригадає отой фільм «Наші» виробництва Олександра Невзорова. Наші – це були радянські танкісти, десантники, які штурмували Вільнюський телецентр, і було тоді вбито чотирнадцять мирних, мирних громадян Литви. Ну, з якогось дива, невідомо з якого, Олександру Невзорову торік було надано презид...
перепрошую, громадянство України без знання мови чи історії, чи конституції. Ну і цей момент багатьом людям незрозумілим, адже пам'ятають багато хто той його фільм «Наші» про Вільнюський телецентр. Врешті-решт, у березні того ж таки дев'яносто першого року Литва, першою з усіх радянських республік, проголосила свою незалежність. Ну, невдовзі, не минуло і півроку, як на той же слід стала і наша славна Україна. Сталося це двадцять четвертого серпня того ж таки дев'яносто першого року. Ну що ж, товариство, так ми коротенько пройшлися по датах січня різних епох. Як то кажуть, незнання історії не звільняє від відповідальності. Вивчаємо наше минуле, бо без нього нам важко будувати наше майбутнє.